дев'ятнадцятого березня виповнюється дев'яносто чотири роки з дня народження Ліни Костенко. Вона мріяла літати, працювала педагогом і, тільки розкривши свій талант, стала невловимою королевою української поезії. І слова її стали літати у світі як високовольтні лінії духу. Після початку повномасштабної війни Ліна Костенко відмовилась покидати рідний Київ. Ба більше, під обстрілами і між повітряними тривогами вона зібрала всю свою волю і продовжила робити те, що може – писати. Ліна Василівна є незаперечно моральним авторитетом для українців. Вона ніколи не боялася влади. Пише, що хоче, і говорить, що думає. Пропоную дізнатися, що сучасне покоління знає про Ліну Костенко. дев'ятнадцятого березня виповнюється дев'яносто чотири роки Ліни Костенко. Що ви можете взагалі про неї сказати і чи знаєте якісь її твори?
Ну, я пам'ятаю, в школі ми вивчали.
В школі вивчали, всі вивчали?
Е, Ну да, но я зараз точно так зараз не скажу. Прям назву твору.
Добре, а чи знаєте ви, де перебуває Ліна Костенко зараз? Чи виїхала вона після початку повномасштабного вторгнення з України, чи залишилась?
Е, вона, наскільки я пам'ятаю, залишилась в Києві.
З чим у вас, можливо, ця письменниця асоціюється? Тобто ось коли ви про неї думаєте, що перше на згадку приходить?
Великий патріот.
Великий патріот.
Великий, величезний, з великої букви.
Як ви? Добре, а з чим, можливо, вона у вас асоціюється, з якими двома, наприклад, прикметниками?
Хм. Знаєте, вона така доволі гостра, але в своєму, в своєму стилі. Вона доволі витончена, напевно.
Угу. А з якими двома прикметниками, наприклад, вона у вас асоціюється?
М, Творча, надихаюча.
Дякую. Можливо, знаєте якісь її твори?
Вірші. Боже.
Якщо не помиляюсь, в неї є вірш «Сольфеджіо» називається, але прям його я не пам'ятаю.
Угу. Добре. А процитувати не зможете?
М-м.
Добре, тоді таке питання. З якими двома прикметниками у вас вона асоціюється?
А, що її любить дуже сильно Роксолана, співачка. І з книжкою, у неї є збірка така фіолетова, дуже красива книжка. От з цим вона в мене, напевно, і асоціюється.
Угу. <laughs> Яка з її цитат чи, можливо, якихось відривків вам подобається найбільше?
Е, можна прочитати про шлях.
Можна прочитати.
Е, світ надзвичайно широкий, має укладисте далі. Від того й і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання. Немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стриманна сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І перші тобі, і, і, і смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто. Для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти.
Дуже дякую.
Читаю, тільки от світлі новини були, так сказати, про неї, от і вірші до в цей період часу, який ми всі разом переживаємо. От воно в телефоні, навіть у мене все є.
Угу.
Дякую вам, надзвичайно.
Зрозумів, дякую. Творчість Ліни Костенко – яскравий приклад того, що наша література досі цікава молодому і старшому поколінню. Її знають, читають і цитують.